Добрый вечер, друзья мои, всех на моем канале. Тот, кто смотрит тему про травмат, кому это нужно и нужно до опрацювання. Э, Я сейчас, знаете, я вірю в реалії, в факти, да. Сейчас я вам поки буду розпаковувати, що чоловік мені привіз своїх два, два, два травмата нових. Е, е, і я поки буду розпаковувати, ви послухаєте одне відео, ну не відео, а аудіо, щоб ви не, не були в дураках. І все. Е, номер контакту по доработке нуль шістдесят шість п'ятсот шістнадцять двадцять п'ять п'ятдесят вісім, нуль шістдесят шість сто сімдесят сімдесят один двадцять вісім, нуль дев'яносто вісім триста шістдесят тридцять сім сім сорок. Пишіть на сигнал, на телеграм, на WhatsApp. М, Там вам все ответят. Не переживайте. Е, <clears throat> Тепер я, по- я поки буду розпаковувати. Давайте послухаємо. Ну, то есть, поэтому так. Так.
Смотрите, <clears throat> так как э, раньше я до времен прекрасного Майдана служил в милиции, ну так между нами говоря, имел я дело с фортом боевым. Я больше никогда в жизни, даже если останется последний пистолет Форт, травмат, э, никогда в жизни с ним не свяжусь, как бы там. Э, по поводу П С М, как бы я объяснил, как бы это момент только его компактности и все, больше там ничего нету. По Гранд Пауэру, ну, там был выбор либо Форт, там даже старых партий, там еще литой, который был. Но исходя из той проблемы, которая у меня возникла с боевым фортом, я никогда в жизни больше не, ну, не свяжусь с э, фортом. То есть никто это мне ничего не навязывал, как бы мне уже не тут вот что навязали, как бы. Э, по поводу Джоли, возможно, соглашусь, но лично на руках держал уголовное дело, где в Одессе шестьюдесятью джоулями убили человека. Э, там было проникающее, по-моему, там, со сломом ребра, что-то такое. Не помню, это давно было, но именно там было шестьдесят джоулей, э, резина была э, государственная, не помню, как, ну, уже какое-то давно было, как бы, но зажмурили человека на шестидесяти джоулях. Так что как бы такое. Там если по триста джоулей применять, тогда уже легче, наверное, в наше время уже боевой носить. Наверное, уже будет. Это такое все лирика. Скажите, пожалуйста, ну можно
Так, думаю, все понятно. Да, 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 то есть такий бред. Ну, ну давайте послухаємо, да. Це камрад з Гранд Павером, з Юксором. Ну, вже понятно про його уровень. Не, не будемо да, дальше, то есть, да, тепер, тепер. Е, кстати, обманщик, короче. Вот так. Бо то обманув мене. Ну, це херня, конечно, ну.
Брунів хватає. Е, як я що там, короче, провірив, короче, ну, черв'як оказався, но, но суть не в тому. Суть вся в реаліях. То есть, то есть мені інтересно тільки цифри, факти, докази, студію. Все. А тепер слухай, він розказує про шістдесят джо, джо, джоулів. <clears throat>
Пристрою для відстрілу гумовими кулями, пістолетом марки Форт.
Щас.
Доброго дня. Я являюсь власником пристрою для відстрілу гумовими кулями, пістолетом марки Форт дванадцять з дві тисячі восьмого року. За цей час у мене були е, два випадки, коли я примінив його і хотів би поділитись своєю історією застосування цього пристрою. Значить, ну, одна історія була така у мене, е, десь години дві ночі мене розбудили з криком «Вбивають людину». Вийшов я на двір і дивлюсь, така ситуація. Два хлопці е, б'ють одного, той лежить уже там ніякий, харчить, у нього вже з рота піна йде, а вони його луплять ногами і по голові топчуться, ну така. От. Ну, хлопці гарячі, звісно, я зробив зауваження, коли хлопці, що ви робите, зупиніться, ви що, ви ж уб'єте. Ну, хлопці вже розгарячені, гарячі, молоді, їм вже було наплювати на це, там, і на мене почали з образами кидатися. Дійшло до того, що вони вже розвернулися, я кажу, ви зупиніться, що, що, що ви робите? От. Один розвертається до мене там із непристойними словами і давай в бій до мене вже кидатись. Ну, я зробив один постріл е, в землю попереджувальний, але бачу, людина не реагує і ще більше це він на мене біжить. Я, е, прийшлось мені два рази вистрілити йому в ногу. Ну, я вам скажу, що зупинило це на декілька секунд його, а потім підключився інший товариш. І вони вже вдвох переключились на мене. Ну, якось мені так повезло, я з собою взяв, ще в мене була дерев'яна палиця така. От, і це мене спасло, мабуть, тому що е, був би я на місці постраждавшого. О, ну, якось там вийшло в мене відбитися. Отака була ситуація. Тому після того я зробив висновок, що е, полагатись на цей пістолет, ну, немає смисла, так сказати. І була інша сила. Ну, але думаю, може я щось там, може треба було більше разів вистрілити. Ну, не знаю. І була, значить, в мене ще інша історія. Знаходився я неподалік від школи в цей час. І мої знайомі на телефон дзвонять вчителі школи, кажуть, така ситуація, тут коло школи педофіл до дітей чіплявся, почав тягнути дівчаток десь там в кущі, знімав штани з себе, щось там показував йому непристойні речі. От, і за руки там, ну, звісно, ми туди підійшли, да, був там цей молодий чоловік, ну, років сорок, мабуть, йому. Знову ж таки, зробили зауваження, покликали, і почалась вже така потасовка, він почав тікати. Ну, я за ним, Догнав я його. Він е, з пазухи витягує ножа. У мене був пістолет із собою. Знову ж таки, така ж ситуація. Вистрелив йому в ногу, по-моєму, два рази. Ну, толку не було ніякого. Мені повезло, якось я там зміг з ним знову ж таки справитися, викликав поліцію, його забрали, ну це вже інша історія. На наступний день його відпустили. Ну таке, пішов він далі десь по школам, мабуть, а це вже, але це вже інша історія. І так що це два були у мене випадки застосування м, пістолету Форт дванадцять. І я вам скажу, я був е, результатом зовсім незадоволений.
Так, звонок уже пішов. Короче. Думаю, вам все понятно, да? То есть, на первому розказував камрад махровий. Да. А, кстати, такий лгун оказався фальшивий, короче. Ну, оце таке. Суть не в тому, короче. То есть, брехун, конечно, хороший. Так, с, вкратце. За ті аудіопрослушки давайте ми, скажімо, аудіозвернення, давайте ми, ми поговоримо потім. Давайте розберемося перше з травматом. Е, чоловік мені прислав два травмати. Е, получається, тематика в чому? Всі поняли з часом, що треба мати два травмати. Коли один приміняєш, його і замають, і ти інший не купиш. Це перше. Далі. Це те, що я розказував на відео ще давно. Чоловік, коротше, вирішив купити там два, вони абсолютно новесенькі. Із, із, із коробочки, ось бачите, ще воно всі в, в маслі. І, і цей новий, і цей геть новенький, бачимо, да? Тобто воно ще аб, абсолютно в, зав, в заводському цьому. Він купив, постріляв, подивився, що тут, <laughs> звісно, мощі. <laughs> Кіт наплакав. Е, що треба зробити у ті дві ножки? Щоб вона стріляла більш потужно. Так, обращаємо внимание. Магазин ш, е, св, сва, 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 сварний. Ось. Тут іде бойовий штам, штам, штампований. Бачимо, да? У них геть даже геть колір у них бо, бо отличається. Це, це я вам мінус. Хоча в мене є десь один свар, свар, сварний на моєму запасному, проблем геть немає. Но штампований краще, тому що він бойовий. Да. З цим понятно. Далі.
Далі. Так, бачимо, в нього, в нього йде, йде чорний ствол. Бачимо, да? Який покрився уже ржавчиною. Бачимо, да, дивіться. От, заржавив. А вже. Ну, це не смертельно, не критично. Тобто то, то треба зробити шліфовку, поліровку патронника. Зараз подивимося, патронник такий в нього. Ну, хороший. Зараз на нових подивимося. Вот мак новенький. Бачимо, да? Новий. Вставляю. Хороший, да. Ну, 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 хороший, я, якраз я запас під поліровку і шліфовку. А. Так, треба зробити розвертку в стволі. Це пульний вход, переход на конус. Все. І треба підібрати тим чоловікові бойовий комплект пружин. Ми прямо зараз, наверное, і підберемо. Так, щас. Е, да, ще таке, такий один нюанс, може, кому важний буде, кому може і не важний. Дивіться, бойовий комплект треба мати завжди в запасі. Це підходить. Почему? Тому що, е, ну, такі рай, бо, до речі, це як мастило, це як і це підходить. Це, скажімо, як жидкость тормозна в автомобілі. Підходить. Странно, обично не підходить. Тут ні, це ні. О, оце, оце, оце хороше. Тобто треба завжди мати комплект, тому що буду я, я що кинувся, і все. І шукаєш, десь, десь, леш там десь, не, не нерви, время і деньги. Так, о, так. Не, не клине, ні, нічого не клацає. Все ідеально. Як бачимо, люфти в нормі, але оце вже люфт завишений. Ось бачимо, да, дивіться. Дивіться. Це вже завишено. Нічого смертельного і критичного, бачите, дивіться. А тут нема цього, бачите, дивіться. Тобто, мені завжди більше подобалося іменно з цим, і з білим іменно. Він якийсь, скажімо, більш-менш він, а з чорним просто ще, ще й краска, потім оця, оця облазить. Так, провіряємо пружину.
Все тримає, воно на все ідеально, все, питань немає. Тобто, думаю, все понятно. Все. Так, на о, оцей ми вже підібрали. Все. Це пружинка з нього. Оце все, що треба зробити. І ставити, і ставити міцніші набої. Тепер переходимо до дев'ятого. Так. Магазин теж, свар, теж, і, теж і сварний. Бачимо, да? Тут все є. Пружинка стокова, нікудашня. Ми зараз підберемо якусь міцну, хорошу. О, за, затримка плохо виходить. Чо, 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 чоловік мені цей який є прослав. Він сам брач, бачимо по цим. По, не прослав, а привіз мені. Бі, бі, він сам брач військовий, то есть, поэтому по, по шкарпетках, вернее, по рукавичках бачимо. Що треба зробити у дев'ятому? Шліфовка, полировка патронника. Сейчас, сейчас ми, ми його перевіримо. Так, ну. Патронник хороший, люфт минимальный. Отлично. Есть там оця і прото, то, точка, вона не смертельна, конечно. Ну, да, в цього, в цього іде ствол цель, цельний, не як у старших ідуть, ідуть составні з двох частин три шпонки. А тут бачимо дві, ну цельно сюди. Один, один мінус, що тут вони не заплавлюють, як, як у самнашки. Це таке. Далі, після патронника зробити розвертку у стволі під, під конус. Пульний вход, переход на, на конус. І, і на ваше бажання, усмотрення, оцей отсікач укоротити рівно на пів міліметра. Можна міліметр, але міліметр це буде вже під бойовий. Тобто нічого не про я сходи, гарантія буде, все, питань немає. Ну, це таке. Так що ось такий нюанс. В принципі, і все. Да. Чоловік розраховує двісті джоулів, двісті джоулів це серйозно вже тема. Це вже серйозно і інтересно. В принципі, да, і підібрати міцну пружину. Зараз ми підберемо.
Це вона на нас іде середня пружина. Вона тільки йде під сто джоулів і все. Чоловік, якщо орієнтується в двісті, то да, це середня йде. Да, вона мощніша, ніж оця, звісно. Но, но вона не підходить. Під двісті треба пружину, як, як я кажу, судний день. Ось вона, це пружина. Толстенна, бачимо, да? Бітки тут і тут бачимо. То есть бітки такі мощні. Зараз ми підберемо, поставимо так, пішла хорошо. Де ще ще? Ширше. Так. Ох, не хоче стягуватися. О, стянулась. Ну, це саме раз. Все. Ідеально. Все. Геть даже вже, вже, вже й трогати не, не буду. Ідеально. А ти що, мощи немерено. Мощи немерено. Все. Все. Поэтому так вот. Вот, то есть, э, правильный вибір. Субкомпакт і повний розмір. Но, но це не габ-, но це не габарит. А субкомпакт є компакт П М і це повний розмір. Більше за них йде дванадцятку і сімнадцятку йде Форт чотирнадцять, вісімнадцять Форт. Е, то есть, ще є Форт дев'ятнадцять гамно, ну таке рідкосне, що геть, геть даже геть не думайте. То есть, короче, отак. То я, то я самі хороші, крепкі ходові форти, з якими питаннями. Це дев'ятка, дванадцятка і сім, і сімнадцятка. чотирнадцятий уже капризний вже. Ну, я з ними мав, мав справу. Нічого там хорошого нема. Все, ось так. Думаю, все понятно. Так, це пружинка і звідси, це і звідси. Хоча вони чуть різні, бачите як. Дивіться. Це йде е, світліший метал, а це, а цей коричневий, бачите? Дивіться. Ось такий нюанс. Ну, стоп. Хтось до мене і спішить. Ладно, потом найду. Щас. Підібрав, щоб потім не забути. Думаю, все понятно. Ось такі нюанси.
Да. Ось, друзі мої, що треба зараз робити? Все. От коли оце все зароблено, у вас проблем немає. У вас буде дальність, кучність, енергетика, все, стріляйте такими зава- заводськими маками, віями, ха- ну, Хантер Армсами. І все. Е, тепер по поводу тих аудіо, розмов. Та, друзі мої, е, чоловік, який розказував у аудіо першому, це чоловік, який, скажімо так, ну, баклан. Я просто не хочу много пересказувати, щось аргументувати. Баклан. Почему баклан? Не хоче вчитись, не хоче слухати, не хоче дивитися на факти, докази, да, рі- реалії. Да. Е, запутався сам у своєму розговорі. шістдесят джоулів, якісь там ще там, ну, ро- ну, ребята, ну, понимаете, тримав справу. Во-первых, шістдесят джоулів набоїв таких не, не було взагалі. Без, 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 без історії. п'ятдесят були, п'ятдесят п'ять теж були. двадцять п'ять були, вісімнадцять і є вони. Е, були дев'яносто два джоулі, сто п'ять були, шістдесят не було ніколи. По-друге, дивіться, експертиза не визначає, я стільки джоулів. От він от сказав, да, але, а, от, але пухнувся, тому що він почав розказувати по тому, хто в цьому розбирався. А, я, я це, як ідуть, ідуть експертизи, назначення їх, що, що іменно дос- досліджують, да, і таке все інше. Ось такі нюанси. То, все, то есть експертиза не визначає джоулі. Вона лише розсматриває, бойова пуля или ні. Или є якесь вмешательство у конструкцію, до, допустим, подшипник, шарик, дробина, е, шуруп укоручений, того, того, да, то есть, якби, отак, от все. Якщо є якісь і- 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 змінення, вона описує. Ну, експертиза, а тим більше десять років тому, точно джоулі геть даже і ніхто у мислях не мав пе- перевіряти. Все. Тільки, е, тільки розбиратися в цьому набої, який летів у цього, скажімо, в, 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 в жмура. Все. От і все, поставив.
То есть, е, то, то я, то я може щось і було подібне, скажімо так. Ну там точно не було шістдесят джоулів. Ось так, от, да. сто шістдесят джоулів, це реально. Ну, може попало хла, там між ребра, там, до, до, допустим, там і, і в печінку, там, чи в легке, там, чи як там. Ну, все мо- мо- можливо, да, конечно, воно, или в серце, то есть, ну, пойміть, що можна просто йти, за, зацепитися і вмерти. Все. М- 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 може просто хтось дати в голову і, і, от і вас убити. Все ось так. Все. Тобто, я бачив на, на свої, бля, очі років з вісім тому, коли чувак ударив, хоч- е, ударив чувака, і він впав в ти, в, в, тибун вбитий. Все. А то, й- а то йому, йому, йому просто дав в голову. Все, бо, бо так, все. І той упав, і бо ти мертвий. Да і все. <laughs> І тому так, от, да. Так що це таке, то есть, якби. А ві, а аудіо друге то показало, доказало то, що я розказую о реальності, то, що я розказую, як воно все є, да, і що стокове оцього все просто ні о чому. Все. То есть, якби, ну, ну просто ноль. Абсолютний ноль. Все. Ось так. Так що ось такий нюанс. Все. Е, вибор покупки правильний. Можна за- замість того, що, що було розсматривати і сімнашку. Ну, чоловік розсматривав сугубо Форт сімнадцять. Все. То, то я сугубо, дві, сугубо двінашку в металі. Все. М, Ну, є свої нюанси. Я, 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 я згідний, конечно, ну, не, не всегда воно так, понимаете? Не всегда воно так. Ну, я в якій-то степені мірі згодний. То есть, да, как би, я теж більше лю- люблю метал, скажімо так. Да, чим. Ну, для мене он так. Ось такий нюанс. Ну, зараз у мене, в, в мене є і сімнашка зараз. Вот, вот сімнашка є. Нова теж. На доработки. Давайте їх і візьмемо. Ну да, сімнашка чуть полегше. От бачимо, да, то есть, якби. Но вона і чуть і більше. Б- в руку, в руку, конечно, бо, бо вона лягає краще, чим цей, чим, чим дванашка, да.
Да, двінашка чуть потягше, да. Ну, опять же, це не, не кардинально тягше, це, ну, береш таку, ну, не знаю. Ну, ну да, чуть потягше, да. Треба і признати, да. То есть, вот такі справи, да. То есть, то я ще раз вам кажу, якщо у вас травмат в стокі, купіть зразу, ба- зразу балончик ко, ко, кофу. Він буде міцніший, ніж у вас стоковий травмат. Все. Це вже, вже, вже перевірено, вже неоднократно. Все. А на цьому я з вами прощаюся. Всім всього хорошого, бережіть себе, не бараньтеся. Да. То есть ось такі нюанси. В принципі, все. В принципі, все. Все. Номер контакту по доработке нуль шістдесят шість п'ятсот шістнадцять двадцять п'ять п'ятдесят вісім, нуль шістдесят шість сто сімдесят сімдесят один двадцять вісім і нуль дев'яносто вісім триста шістдесят тридцять сім сорок. Писати на месенджері, не дзвонити, писати на месенджері, вам там все відповідять. WhatsApp, Telegram, Ба- Signal. Дивіться, я це відео вам, вам, вам включив, е, і як ви вже поняли по моїм каналам, відео, тестам, дослідженням, розбирательству, цим всім, скажімо, відеообзорам. Я вірю цифрам, фактам, доказам, да, то, то есть, то, то, то есть реально гостям. І я вам включив, що ви не були в дураках. От, от, і, от, от і все. Оцей чувак, що перше аудіо я скидував, реально він одурачений і фортами, і грандпаверами, і набоями, і мощністю, короче. Ну, черв'як, понимаете. Ну, я не хочу смысл. Понимаю, я ти справи кричать, громче село. Запомни, а, запомни, не, не це. Да. То есть, как бы, ну, би, би, видно, що чай- ну, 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 черв'як, короче, вот так. Хи, вот хитрый веник, короче, хитро вишмарканий, короче, ну, короче, ну. Е, коли ми з ним вели розмову, вияснилося, що він брехун. Ось так. А з брехунами справу лучше не мати. О, ось такі нюанси, да. Ну, забрехався, короче. То есть, да. Я не буду розказувати, в чому, да, вот именно, просто Ну, короче. Люди вот де проверяются очень п- про, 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 просто. О- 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 Ось так вот. То есть и все. То есть, якби, ну, і він лі- лично мене обманув в трьох вещах. Це вже все. Це вже крах уже. Все. Все. То есть, как бы, думаю, все понятно по травматам і, і, і по цим лошмандіям камарадам. Да? То есть, а друге аудіо, ну, чоловік звернувся, розказав все, як воно, скажімо, було в, ре, в реалі, і що стандартна мощність хоч вісімнадцять джоулів, хоч тридцять п'ять джоулів, хоч п'ятдесят джоулів, хоч, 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 хоч дев'яносто. Зразу кажу, не поможе. Да, різниця між тридцять п'ять і дев'яносто, різниця є, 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 конечно, да. Якщо ви дивитеся мій канал, я стріляв там совою, там і соткою, там, ну да, це вже хоч щось. Но опять же, це проблеми і питання ваші не вирішують взагалі. Ось так. Все. Все. Б- Бережіть, се- бережіть себе і камрадів, не слухайте. А, а тільки реальний факт. Все.